Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо говорити про український рушник. Український рушник – це духовний символ українського народу. Рушники українські бувають різні – святкові, весільні, повсякденні, бувають для дівчаток та хлоп'яток, але кожний рушник по-своєму красивий. Це рушник вишитий для дівчаток, на ньому зображені квіти. А це рушник для хлопчиків, на ньому зображено листи дуба, це сила. Для створення краси вишитого рушника необхідно пройти довгий шлях. Зерна льону треба посіяти в землю, а восени зібрати та висушити його, щоб із нього зробити тканину білого кольору. Потім господині починали вишивати рушники не лише жінки, але й дівчатка. Адже вважалось, якщо жінка вишиває рушник з добрими помислами, то обов'язково принесе щастя в дім. Таким чином люди пізнають українську культуру та звичаї українського народу.